Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні ми вивчимо 9 слів, в яких ми так сильно плутаємося, тому що вони якісь такі подібні і не знаємо, який з них правильно вибирати. Отже, що це за слова? Ogni, qualsiasi, qualunque, qualche, alcune, alcuni, degli, dei, delle і так далі. Ну і так далі, в принципі, це все. <laughs> Отже, якщо ви одні з тих, хто в них так сильно плутається, тоді це відео саме для вас, тому давайте не гаємо часу і переходимо прямо зараз до цього відео, розглянемо і вивчимо, в чому ж різниця, що вони означають конкретно і де їх використовувати. Починаємо! Почнемо зі слова ogni. Ogni означає кожен, кожна, кожні. Бачите? От, і запам'ятайте собі, що після цього слова завжди йде іменник в однині. Так, зараз розглянемо на прикладах. А ще є таке правило, що після цього слова використовується як чоловіче слово, так і жіноче. Отже, це ogni не буде міняти свого закінчення ні до чоловічого, ні до жіночого роду. Як є ogni, так воно і буде завжди ogni. Нічого там не оньо чи не онна, не будемо міняти, добре? Ogni і потім зразу іменник. В однині, добре? Дивіться, давайте подивимося на прикладах. Я кожними днями вивчаю щось нове. Бачите? Зверніть увагу, як ми українською мовою могли би сказати, я там кожними днями якась множина. Звичайно, ми можемо сказати, я кожен день вивчаю щось нове, але інколи можемо сказати собі кожними днями щось роблю. Тому не плутайте і не перекладайте з нашої мови на італійську в множині. А просто запам'ятайте, що коли йдеться мова про якесь слово, коли ми хочемо сказати кожен, кожна, кожні і так далі, в італійській мові використовується лише одне слово ogni. Після того ми знаємо тепер, що використовується зразу слово в однині. Значить, наше ось це українське днями стане в італійській мові лише день. Отже, ogni giorno. Ми не будемо говорити ogni giorni. Добре, запам'ятайте. Ogni, після того йде однина. Ogni giorno. Я що роблю? Io imparo, від слова imparare, та io imparo щось нове, щось нове. Qualcosa di nuovo. Так? Тому, дивіться, il giorno – це є чоловічий рід, бачите, після слова ogni йде giorno, чоловічий рід. Все, не поміняли закінчення. Як було ogni, так і є. Все.
Друге речення. Кожні стосунки є різні. Те ж саме, бачите, там кожні. Множина ніби. Але в італійській мові це все буде говоритися лише одним словом ogni. І знову ж таки, не стосунки, там не множина, а ми скажемо стосунок. Ogni relazione. Так, це однина. La relazione. Бачите, la relazione жіночий рід. Ogni relazione è diversa. Дивіться. Diverso – різний, інший. Diversa – різна. Чому ми вибрали закінчення А? Чому? Тому що la relazione. La relazione. Наш іменник жіночого роду, значить прикметник також буде жіночого роду. Ogni relazione è diversa. Кожна людина є унікальна. Ogni persona è unica. Унікальна. Unica. Теж la persona, жіночий рід. Бачите, маємо жіночий, жіночий, чоловічий. Отже, неважливо, яке слово йде після слова ogni, чи чоловічий, чи жіночий, ogni, як воно є, так і буде. Не міняється, не міняє свого закінчення до роду. Тому кожна людина є унікальна, ogni persona è unica. Все, зрозуміли, так? Ogni ми використовуємо, щоб сказати кожна, кожен, кожні, кожними і так далі. Добре, йдемо далі. Яке буде у нас наступне слово? Qualsiasi. Так, читаємо тут вже не qualsiasi, а qualsiasi. С, с, с. Qualsiasi. Будь-який, будь-яка. Не кожен вже, а будь-який. Те ж саме qualunque. Це просто синонім. Означає те саме. Будь-який, будь-яка. Qualunque, qualsiasi. І також після цих слів завжди йде іменник в однині. Отже, неважливо, чи ми будемо говорити там будь-які, український чи що, в італійській мові це звучатиме. Після цих слів будуть йти лише слова в однині і все. І також неважливо, якого роду будуть наступні слова. Головне, ось ці слова qualsiasi і qualunque не міняють свої закінчення ні до кого. Вони собі такі самі по собі, ми їх так гарно вивчаємо. І все. Отже, яке ти хочеш печиво? Для мене добре будь-яке. Отже, неважливо, любе, будь-яке. Quale biscotto vuoi? Per me va bene qualsiasi. Або per me va bene qualunque. Отже, неважливо, будь-яке печиво. Будь-яке. Qualunque, qualsiasi.
Будь-яке нове слово, вивчене за день, краще, ніж ніяке. М? Qualsiasi nuova parola imparata al giorno è meglio di nessuna. І що ми маємо? La parola, жіночий рід, qualsiasi, nuova. Бачите, і слово qualsiasi ми не поміняли на там qualsiasi чи що. Ні, все, qualsiasi так і не міняється. Отже, кожне нове слово qualsiasi nuova parola. Тому що la parola – це жіночого роду слово, значить, скажемо nuova. Nuova parola. Imparata – вивчена. Al giorno – за день. È meglio – краще, di nessuna. Meglio di – краще, ніж. È meglio di niente, è meglio di nessuna. Краще, ніж нічого, краще, ніж ніхто, краще, ніж ось так. Meglio di nessuno – краще, ніж ніхто. Meglio di niente – краще, ніж нічого. Meglio di nessuna parola – краще, ніж ніяке слово. Або те ж саме ми можемо відповісти як qualsiasi nuova parola, так і qualunque nuova parola. Не має значення, це є синоніми, тому вибираємо слово, яке гарніше вам звучить. Qualunque або qualsiasi. Будь-яке, будь-яка. Дивіться, перед тим, як ми продовжимо, хочу вам сказати, що у мене появилася така гарна ідея більше здружитися, поріднітися, не знаю. І тому, дивіться, коли ви тепер будете заходити на мою сторінку, у вас появиться таке слово «abbonati», якщо воно у вас на італійське, у вас ж на італійське, правильно чи ні? Ви ж хочете вивчити мову і поміняли мову в телефоні, так чи ні? Abbonati або там спонсоруй, щось таке буде у нас написано українською мовою. Це для тих, хто хоче спонсорувати мої відео і підтримувати мою роботу. Ось, і у вас появляться такі три можливості. Така, за 3 євро в місяць ви мені можете просто там в подяку надіслати 3 євро в місяць за те, що вам подобається мій контент, мій канал. Мені буде приємно і, звичайно, це мене буде стимулювати, творити вам ще більше відео і просто буде шалене бажання, тому що мене підтримують. І якщо ви підпишетесь на 3 євро в місяць, то будете мати бедж Fedeltà. Що це таке? Це значок лояльності. Отже, будете мати таку синю гарну зірочку біля вашого ім'я, коли будете коментувати щось під моїми відео. Другий варіант – це 9,99 в місяць, якщо ви мене захочете підтримати. Окрім значка лояльності, я вам ще буду особисто дякувати в моєму наступному відео. І будете мати можливість бачити приватні публікації в спільноті, які будуть видні лише вам, всім тим, хто мене підтримує і мій канал. Ми будемо там спілкуватись, іноді я буду закидати якісь мої відео за сценкою, будемо якісь тести проходити, просто спілкуватися. Отже, у вас буде якась ексклюзивна інформація про мене і взагалі про Італію. І є ще третій варіант для тих, хто дуже сильно обожнює мої відео і не може вже більше без них жити. Ну добре, я жартую. Окрім того, що ви все будете мати, що і попередні два варіанти, ви ще будете мати доступ до відео, не чекаючи прем'єри, отже, ви їх будете бачити найпершими. Звичайно, я вам теж буду дякувати в відео моєму наступному. Дуже дякую. Я вже вам дякую. Я не знаю, я вже якась така щаслива, бо я бачу, ви мене так всі підтримуєте, мені так приємно, я це все дуже гарно відчуваю. Але разом з вами ми будемо мати також приватний, безкоштовний урок в прямій трансляції раз в місяць. Раз в місяць ми будемо збиратися і говорити на якусь тему, яку собі оберемо. Надіюсь, вам подобається такий варіант. Окей, добре, давайте вертаємося тепер до нашої сьогоднішньої теми. А на рахунок цього спонсорства подивимося, як воно у нас пройде. Отже, наступне слово це є qualche. Qualche – це якийсь, якась, якісь, деякі, якесь. І також після цього слова в нас буде йти іменник в однині. І також це слово не міняє своє закінчення, неважливо, яке там після нього йде слово. Отже, маєш якісь плани на ці вихідні? Бачите? Маєш якісь плани, все. Ми тут говоримо зараз про множину в італійській мові. Що ми робимо? Якісь це qualche, значить після слова qualche ми ставимо слово в однині. Отже, плани буде piano. Добре, ви зараз скажете, а piano що означає помало, так? Piano-piano. Так, piano, piano означає помало. Qualche piano – якийсь план. Il piano, pianoforte – це фортепіано. Ось маємо які варіації на слово piano. Отже, hai qualche piano per questo fine settimana? В тебе є якісь плани на ці вихідні? Бачите, il piano, чоловічий рід, але слово qualche у нас не помінялось. Я придбала якийсь новий вид сиру.
Ho comprato qualche nuovo tipo di formaggio. Також il formaggio, чоловічий рід, все, нічого в нас не міняється. Нічого там не qualco чи не qualca, все забули. Знаємо, що є слово qualche, воно не міняється. Після нього йде зразу слово в однині. Отже, ho comprato qualche nuovo tipo di formaggio. Там є якісь квитанції, там, іди глянь, там є якісь квитанції. C'è qualche bolletta. C'è qualche bolletta. Там є c'è, знаємо таке, та? C'è, ci sono, але тут c'è, бо однина. C'è qualche bolletta. Є якась квитанція. Наступні слова це буде alcune та alcuni. Якісь, деякі. Різниця між qualche, що alcune та alcuni використовуються в множині. Тому після них, після цих двох слів, буде йти вже слово в множині. Маєш якісь плани на ці вихідні? Так, я маю деякі ідеї. Hai qualche piano per questo fine settimana? Отже, наше попереднє речення. Sì, ho alcune idee. Бачите? Я маю деякі ідеї. Використали слово alcune, то тоді ми знаємо, що після слова alcune буде йти множина. Тому ми сказали alcune idee. А якщо б ми хотіли сказати, так, в мене є якісь плани, але ми би використали попереднє слово, що це було qualche, то тоді ми би що сказали? Sì, ho qualche idea. Тоді ми б вже поставили слово в однині, бо після слова qualche йде однина, після слова alcune, alcuni йде множина. Я придбала деякі види сирів. Знову ж таки, ho comprato alcuni tipi di formaggio. Бачите? Тому що слово tipi – це вже чоловічий рід. Тому alcuni tipi. Після слова alcuni йде множина, а оскільки слово tipo чоловічий рід однина, в множині це слово буде звучати як tipi. Тому alcuni tipi. Отже, будемо дивитися на іменник, який ми використовуємо. Якщо ми використовуємо іменник жіночого роду в множині, то тоді скажемо alcune. А якщо іменник буде чоловічого роду в множині, то тоді ми скажемо alcuni. Ось і все. Якісь, деякі alcune, Finestre sono sporche, деякі вікна брудні. Alcuni ragazzi sono stupidi, деякі хлопці якісь трошки того. Добре, йдемо далі. Дивіться, що ми ще маємо? Delle, dei, degli. Також якісь, деякі. Також після цих слів буде йти іменник в множині. І також буде мінятися закінчення. Ось, наприклад, маєш якісь плани на ці вихідні? Так, в мене є деякі плани, є деякі ідеї. Я впевнена, що це якісь цікаві ідеї. Знову ж таки, повторяємо. Hai qualche piano per questo fine settimana? Sì, ho alcune idee. І зараз ми говоримо, я впевнена, що це якісь цікаві ідеї. Sono sicura che siano delle idee interessanti. Я впевнена, sono sicura, che siano, що це є, delle idee. Якісь ідеї. Бачите, тут вже не йде ось це delle як артикль, як ми собі привикли, прийменник з артиклем, di плюс le, delle, ні. Тут воно означає якісь. Я впевнена, що це якісь класні ідеї, цікаві ідеї. Delle idee. Давайте глянемо ще на якийсь варіант. В холодильнику залишились деякі йогурти. Nel frigorifero ci sono rimasti degli yogurt. Якісь йогурти. Дивіться. Йогурт – слово запозичене, значить, воно зазвичай чоловічого роду. Ось тому ми використали degli, чоловічий рід множина. Або, щоб не говорити degli, ми можемо також використати alcuni. Це те саме. Nel frigorifero ci sono rimasti alcuni yogurt. Degli yogurt. Там є якісь деякі некрасиві квартири. Lì ci sono delle case brutte. Lì ci sono alcune case brutte. Одне й те саме. Case, жіночий рід, значить delle або alcune. Йогурти, чоловічий рід alcuni, degli. А case, жіночий рід delle, alcune. Ось в цьому і різниця. Давайте ще раз повторимо, що після слів ogni, qualsiasi, qualche, qualunque буде йти слово в однині, а ось після слів alcune, alcuni або delle, dei, degli буде йти слово в множині.
І вже залежить від закінчення, залежить від роду. Наше слово буде також мінятися. Alcune чи alcuni, delle, dei чи degli. Залежить від нашого іменника, залежить від слова там casa чи йогурт, чи що там. Але це в множині. Ми будемо говорити лише в множині. Чоловічий рід чи жіночий. Бо non si sa. Però scopriremo. А щоб дати мені зрозуміти, що ви все також гарно зрозуміли, пишіть мені в коментах. Залишіть одну фразу, давайте одну фразу на людину, напишіть якесь речення маленьке, може бути маленьке, використовуючи одне з 9 таких класних слів. Я буду чекати. Всім гарного дня e ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!